Добрий день, малята! На дворі дзвенить капель, по полях біжать струмки, на дорогах калюжі, розцвіли проліски та підсніжники, а із теплих країв повертаються птахи. Малята, а як називають птахів, які прилітають до нас навесні? Так, перелітні. А яких перелітніх птахів ви знаєте? Давайте згадаємо. Це лелека, шпак, жайворон, грак, ластівка, дрозд, журавель, чапля, гусь, стриж. Одні з перших до нас прилітають шпаки. Тому сьогодні давайте намалюємо шпака. Ось такий малюнок я хочу вам сьогодні запропонувати намалювати. Справа на небі світить яскраве сонечко, а на гілках дерева сидить шпак та вітає нас з весною. Сонечко ми намалюємо у формі кола, а у нашого шпака будемо малювати тулуб овальної форми, голову круглою. Крило буде овальної форми, але трошки витягнуто внизу. Хвіст будемо малювати великим трикутником, а дзьоб двома маленькими. Малюнок ми розібрали. То ми готові до малювання? Ну, як завжди, спочатку пальчикова гімнастика. Нумо, діти, поспішайте, друзів своїх зустрічайте. Птахи до нас прилетіли, на галявину всі сіли. Давайте ще раз. Нумо, діти, поспішайте, друзів своїх зустрічайте. Птахи до нас прилетіли, на галявину всі сіли. Для роботи нам будуть потрібні білий аркуш паперу, фарби, склянка з водичкою, серветка та пензлик. Починаю роботу з заповнень фону. У правій верхній частині аркушу я намалюю сонечко, для цього я беру жовтий колір. Потім білою фарбою з додаванням невеличкої капельки жовтого малюю навколо жовтого колу, отримуючи світіння від сонця.
Далі зафарбовую небо. Для цього я візьму синю фарбу. Коли фон заповнен, переходжу до дерева. Для дерева я візьму коричневу фарбу, спочатку малюю стовбур, а потім гілочки. Коли дерево намальовано, приступаю до зображення шпака. Чорною фарбою малюю овал тулуба, а потім коло голови і зафарбовую. Далі малюємо крило, це овал, витягнутий вниз, і хвіст, подібний трикутнику. Крило та хвіст я розфарбовую чорною фарбою з краплею білої, щоб вони відрізнялись від тулуба та голови нашої пташки.
Коричневою фарбою я намалюю дзьоб, два маленьких трикутника. А ще намалюю око білою фарбою та намалюю по грудки трошки білих плям. Ось такий шпак прилетів до мене. Малята, а які шпаки з ваших малюнків прилетіли до вас? Мені би дуже хотілося б на них подивитися, тому я дуже-дуже вас прошу намалювати та надіслати їх мені. А я, як завжди, буду на їх чекати. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!